Всім привіт! Горбовичі. Сьогодні 1 листопада. Півдня був дощ, але нам потрібно працювати, тому що треба здати цей будинок з кришами, з парканами, з септиком, з ролетом, вікнами в цьому році. Значить, сьогодні ми зробили слідуюче. Ось так у нас 50 метрів паркану, і оця частина, вона трошки вища, відповідно, нам потрібно тут поставити опорну стінку. Ми зараз прочистили дорогу таку, щоб можна було виставити опалубку і викопати траншею. І зараз вже 4 години вечора. Ставимо 30-й ковш на трактор і будемо починати копати. Але вночі це зробити якісно неможливо, тому поки світло, поки буде видно ось цю нитку, будемо працювати. Як тільки тракторист цю нитку перестане вже бачити, траншея буде крива, і тому роботу будемо на сьогодні припиняти, завтра зранку будемо докопувати. Значить, ось уже там фінішний варіант даху на гаражі. Зробили водостоки. Підшили звіси криші. Зараз хлопці вже доробляють. І хочу, щоб ви подивилися, як ми їх робимо. Все чітко, рівно, все красиво. Водосток тут компанії Бриза, а металочерепиця із польського металу 0,5. Ну, відповідно, і підшива теж з польського металу 0,5. Про кришу на будинку зніму окреме відео, тому що мало матеріалу по цементно-піщаним, по правилам монтажу, може буде корисно для починаючих спеціалістів, як правильно зробити кроквяну систему, щоб вона була міцна, як все кріпити, щоб така криша не розламала будинок. Тому поки тут ще все у нас не зроблено і на якихось окремих вузлах зупинятись не буду. Там ми у нас теж бачимо вже баню, ми її теж підшили. Гараж у нас звіс криші підшивається напряму, а у бані по проекту подшива йде отак от на косу по боках.
Це наші фірмові димоходи. Чому фірмові? Тому що, ну, якби ми їх всім пропонуємо під колір даху і дешевий варіант. Тобто, якщо їх зробити, скажімо, там з лицювальної цегли, ось такої, да, то буде десь в 3 рази дорожче, чим просто каркас дерев'яний і обшитий профнастилом. Внутрі там будуть встановлені вентиляційні труби, які будуть між собою переложені мінеральною ватою. Пожаробезопасно, конденсату теж не буде. Тому такі от димарі рекомендую, тому що дешево і, відповідно, естетично. Тут хочу, щоб ви теж побачили якість. Криво робити не вміємо, робимо тільки рівно. Зараз ще покажу вхід в баню, там такий піддашок у нас. Тут ще хлопці не розібрали ліса, зараз будуть розбирати. Тобто ось вам якість підшивки. А тут криша у нас виглядає таким чином. Участок ми будемо рівняти весь у площину. Там, бачите, багато насипатиметься ґрунту, тут менше. Будинок такий одноповерховий, але високий, масивний. Буде цікаво вже, коли він буде готовий, який матиме вид. Коли вирівняється участок, тоді і зніму наступне відео. Ну що ж, друзі, до нових зустрічей!